І останнє питання, пані Альоно, що буде, ну, по-перше, чи залишаться субсидії по О С Б Б, і що буде братися за основу, якщо вже тарифу як такого по комунальних підприємствах не буде? Що буде братися за основу?
Дивіться, О С Б субсидія надається не О С Б Б, не комунальному підприємству, вона надається людині.
Дуже дякую. Ні, ну понятно, да. Да.
Просто придумали форму взаємозаліків через юридичні особи, то, що є невірно. Але громадя, але держава захищає людину, сім'ю.
Угу.
Тому, незважаючи на те, чи ви є О С Б Б, чи ви є комунальний ЖЕК, чи ви є приватна управлінська компанія, чи ви якесь комунальне, чи якесь інше підприємство, люди повинні отримувати субсидії на свої внески в об'єднання співвласників. Там буде не тариф, там буде внески, але субсидію і пільги люди мають.
Це є, але розмір.
Що буде як межа? Ну, наприклад, ваш будинок надто багатий, слава Богу.
Да. Угу.
В ньому люди прийняли рішення робити внески на утримання свого будинку десять гривень за квадратний метр.
Угу.
Не дві гривні, не гривня п'ятдесят, не три сорок, як сьогодні по Києву, да?
Угу.
А в середньому, а десять гривень. Питання, чи буде держава вам компенсувати все на десять гривень?
Десять.
Ні, не буде.
Угу.
Тому що вводиться поняття граничного рівня а, а, надання субсидій на фактично утримання житлових будинків. Цей граничний рівень ми зараз в законі про житлово-комунальні послуги фіксуємо, що він буде встановлюватися Кабінетом міністрів України.
Угу.
Мінрегіон сьогодні вже порахував цю цифру, вони готові його вже зараз будуть пропонувати.
Угу.
Е, озвучили мені, якщо мені пам'ять не зміняє, три сімдесят п'ять гривень.
Угу.
Вони взяли інформацію по регіонах, вони зробили середньозважений показник, врахували, як змінюється е, мінімальна заробітна плата. І є така річ, що є там галузева зарплата, а потім є регіональні угоди, свої коефіцієнти.
Угу.
От я вам скажу, я пам'ятаю один приклад, це був Донецьк, у нас Донецька область завжди мала дуже високий коефіцієнт е, по, по регіональній угоді. І в них була е, угода, наприклад, для робітників сфери Ж К Х, а потім вони ще додавали свій коефіцієнт регіональний.
Угу.
І от, наприклад, така, або Київ має свій рівень заробітних плат, і тут, ну, ну, виходячи з об'єктивно, люди роботу не знайдуть в Києві, тому що просто рівень вищий середніх заробітних плат.
Угу.
Ну, поки що порахували, що подивилися навіть на Київ, зрахували показники Києва і зафіксували оці три сімдесят п'ять.
Але є ліфти і без ліфтів.
Ви І по цьому.